Всім привіт та доброго здоров'я! На прохання підписників ділюся рецептом улюбленої великодньої паски. Маю велику надію, що він вам сподобається. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості, 3-4 столові ложки борошна з загальної кількості, живі дріжджі, ретельно перемішуємо. Залишаємо опару підходити на 15 хвилин. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор, трохи солі, ретельно все збиваємо. Опара дуже гарно підійшла. Об'єднуємо опару та здобу. Тепер злегка розтоплене вершкове масло ще раз ретельно перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно, я ще додаю розпушувач, щоб тісто швидше підійшло. Ви ж можете пропустити цей крок. Але з розпушувачем тісто підійде швидше. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти, та починаємо розтягувати тісто приблизно 4 хвилини. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто, яке обвалюємо і починаємо вимішувати. Коли трохи вимісили, розтягуємо і викладаємо підготовлені родзинки, запарені та просушені паперовими рушничками. Ще вимішуємо приблизно 4 хвилинки, але вже не додаємо борошна, а руки змащуємо олією, щоб не забити тісто. Ось яким воно повинно вийти, м'якеньким та ніжним. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, зверху також трішки змащуємо і накриваємо на годинку-півтори. Готуємо форми, на дно викладаємо пергамент, боки змащуємо маслом. Робочу поверхню трішки змащуємо олією, викладаємо тісто. Обминаємо трішки та ділимо на частинки. Заповнюємо форму на 1/3 об'єму. Я ж заповнюю на 1/4. Можна було зробити в двох формах, щоб були вищі, але мені захотілося саме так. Накриваємо, залишаємо на 40 хвилин. Тісто повинно збільшитися в об'ємі майже втричі. Розігріваємо духовку спочатку до 200 градусів, поставивши паски, знижуємо до 180, випікаємо 20-25 хвилин, в залежності від розміру пасок. Даємо охолонути в формі хвилин 10, потім обережно витягаємо і прикрашаємо за своїм смаком.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Вдалої великодньої паски! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!